Добрий день! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема сьогоднішнього уроку: на ігровому майданчику, звук О, буква О, позначення твердості приголосного звука у складі та письмо малої і великої букви О. Сьогодні на урок до нас завітав казковий гість. Здогадайтеся, хто це? Ось що він про себе говорить. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Правильно, це олівець. Казковий олівець дуже любить малювати, тому його прозвали Олівець-малювець. А ще йому подобається мандрувати, знайомитися з дітьми, розповідати їм цікаві історії. От і зараз олівець-малювець запрошує нас. А куди? Послухайте. Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі. А не вірите тоді, разом глянути ходім. Куди запрошують нас у вірші? Правильно, нас запрошують на майданчик. Розгляньте малюнок на сторінці 40 у букварі. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку зображені діти. Де перебувають діти? Вони знаходяться на дитячому майданчику. Чим займаються діти? Правильно, діти грають. Який у них настрій? Вони веселі. А зараз послухайте текст. Чи все в ньому так, як на малюнку? На ігровому майданчику. Одного теплого літнього дня діти гуляли на ігровому майданчику. Оля крутила обруч, а Олег катався на гойдалці. Олю, хочеш покататися? Запитав хлопчик. О, так, дякую, відповіла подружка. А ти можеш узяти мій обруч. І тепер Оля катається на гойдалці, а Олег крутить обруч. Коли і де гуляли діти?
Так, діти гуляли одного літнього дня на ігровому майданчику. Як звали дітей? Правильно, Оля і Олег. Чим займався Олег? Олег катався на гойдалці. А що робила Оля? Оля крутила обруч. Що запропонував хлопчик дівчинці? Молодці, хлопчик запропонував їй покататися на гойдалці. А що запропонувала дівчинка хлопчикові? Вона запропонувала йому крутити обруч. Чи можна сказати, що ці діти друзі? Так, можна. Назвіть перший склад у словах обруч та окуляри. Обруч, окуляри. Який висновок ми можемо зробити? Правильно, звук О утворює склад. За відкритою вимовою, без перешкоди, звук О належить до голосних і позначається у звуковій схемі кружечком. Розгляньте велику і малу букви О. Порівняйте їхні форму та розмір. Букву О можна показати пальчиками, викласти за допомогою шнурочка, сконструювати з пластиліну або з деталей лего. Спробуй створити свою букву О. Упізнай букву О. Послухай вірш про букву. Буква О така округла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик хоч котись.
Розгляньте предметні малюнки у букварі на сторінці 40. Назвіть їх. Лото, олівці, альбом. Проаналізуйте відповідні схеми та скажіть, де знаходиться звук О. У слові лото посередині та в кінці слова. У слові олівці звук О знаходиться на початку слова. Та у слові альбом звук О знаходиться у середині слова. Читайлик приніс вам книжки і записав назви казок звуковою схемою, а потім позначив у ній голосний звук О буквами. Як ви гадаєте, чому запис усього один? Спробуйте прочитати назви казок за схемою. Правильно, це колобок та колосок. Що вам допомогло прочитати схеми слів? Розгляньте верхні малюнки в букварі на сторінці 41. Що на них зображено? Який настрій у дітей? Давайте спробуємо прочитати і відтворити настрій дітей. На першому малюнку хлопчик ремонтує велосипед. І він говорить «О!». На другому малюнку хлопчик отримує подарунки. І він вигукує «О!». А на третьому малюнку хлопчик дарує квітку дівчинці і сором'язливо говорить «О!». З яким саме настроєм треба читати перший запис?
Другий, третій. Прослухайте вірш. О, сонечко зійшло. О, вмилося воно. О, яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. Чи є у букварі малюнок до вірша про сонечко? Уявіть, чим і як могло воно вмиватися? Графічний аналіз писаної букви О. Подивіться на малюнок і скажіть, на який елемент схожа літера О? Правильно, на овал. Ми вже з вами вчилися писати великий і малий овал. Давайте пригадаємо, як він пишеться. Велику літеру О починаємо писати трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо криву лінію вгору ліворуч, торкаючись верхньої міжрядкової. Потім продовжуємо писати криву вниз ліворуч, перетинаючи верхню рядкову і торкаючись нижньої рядкової. Далі ведемо криву вгору праворуч, знову перетинаючи верхню рядкову і з'єднуючи лінію із початком елемента. Малу літеру О починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо криву лінію вгору ліворуч, торкаючись верхньої рядкової. Потім продовжуємо писати криву вниз ліворуч, торкаючись нижньої рядкової. Далі ведемо криву вгору праворуч, з'єднуючи лінію з початком елемента. У прописах на сторінці 20 виконайте верхні підготовчі розчерки та наведіть у зображенні жолудів букви О. Пропишіть у рядках зошита малу букву О окремо із верхньою з'єднувальною лінією.
Поміркуйте, як писати з'єднані букви О? Де саме закінчувати першу і звідки починати другу? Пишемо першу букву зі з'єднувальною прогнутою лінією. Відриваємо ручку від паперу і робимо стрибок праворуч на ширину овала. Тепер пишемо другу букву так, щоб її ліва частина торкнулася з'єднувальної лінії першої букви у середині рядка. Це буде середнє відривне з'єднання. А тепер подумайте, як писати з'єднані букви А, О чи О, Я? Так, букви А, О мають середнє з'єднання, а букви О, Я нижнє. Це ми вчили на минулих уроках. Пропишіть велику букву О. Наведіть букву О в реченнях. О, сонечко зійшло. О, вмилося воно. Підведемо підсумок уроку. Яку букву вивчали на уроці? Який звук вона позначає? Про що цікаве розповів вам олівець-малювець? Яке його завдання вам здалося найцікавішим? Олівець-малювець говорить вам до нових зустрічей на інших уроках та чекає від вас цікавих малюнків.